Людоньки, всім привіт! Приїхала до мене нарешті довгоочікувана камера, яка може записувати відео 360 градусів. Причому цей весь набір він приїхав роздільно. Камеру я вирішив замовити через Німеччину, а на Чорну п'ятницю були замовлені додаткові аксесуари до цієї камери, які також, ну, зараз все, в принципі, розпакуємо. Отже, для чого мені вона потрібна? Давайте поговоримо про мету. Найперше і найголовніше, цю камеру я замовляв для того, щоб використовувати зйомку екшену на цей канал конкретно, тому що я часто їжджу на велосипеді, на квадроциклі, іноді десь якісь, ну не знаю, там туристичні поїздки чи походи, і дуже незручно зі звичайною камерою щось знімати, тому що ти постійно зайнятий процесом зйомки, тобі все постійно контролювати потрібно, ти не насолоджуєшся тим, що ти робиш. Найголовніше це те, що потрібно слідкувати за ракурсом, куди направлена камера, щоб все правильно знімало. Коротше, те, що ти хочеш показати людям. 360 градусів камера, ну це компанія Insta360, якби вона, по суті, собаку з'їла на цих камерах, але вони є і від компанії GoPro, і купа китайських, якби, виробників роблять. Вирішив все-таки звернути увагу на топовий топчик, який цим займається, по суті. І тим більше ця камера була презентована десь у вересні місяці 2022 року, тобто це остання модель, по суті, якби. Хоча око поклалось моє було на найдешевшу модель Insta360 One X1, тобто першу взагалі модель, якби потім пішов до другої, а потім вийшла третя. Коротше, як завжди, <laughs> прийшли до найдорожчого варіанту. Отакий комплектик мені в Німеччині обійшовся в 555 євро. Додатково аксесуари там трішки дешевше. Адаптер для мікрофону, тому що для відеозйомки і для блогінгу звук дуже важливий. У мене є Rode Wireless Go ще першого покоління, і сюди я можу їх підключити. Камеру десь на селфі-стік, хоч навіть от на 3 метри 290 см я селфі-стік собі придбав, повісити, і звук буде якісний. Також придбав одразу захист для лінз, покажу це пізніше. І також 290 см селфі-стік приїхав. Цей набірчик от якраз і коштував 555 євро, він продавався в Німеччині в одному з магазинів. Що мене трішки здивувало, це те, що коли я його відкрив, чи то магазин, який відправляв, якби вже попередньо відкривав цю камеру, чи не знаю, можливо, це якийсь вітринний варіант, але в такому вигляді вона до мене приїхала, не пошкоджена, абсолютно не подряпана, якби, але без наклеючок, без нічого, тобто <laughs> немає відчуття, що ти відкриваєш щось нове абсолютно, якби, тобто такого повноцінного анбоксингу у нас, на жаль, не буде. У мене звичайна версія, тобто просто камера і тільки ті аксесуари, які йдуть з нею. Це отакий м'якенький чохольчик, в якому дуже рекомендую її транспортувати, переносити і зберігати Insta360. От логотип, якби, туди вона ховається. Це USB Type-C, вибачаюсь, USB Type-C, USB-A перехідничок для зарядки, ну і така ганчірочка для того, щоб протирати лінзи, тому що коли вони забрудняться, будуть якби погано знімати. Коротше. От, в принципі, по суті, все. Тут купа інструкцій, якби, але знову ж вони іноземною мовою якоюсь, дві наклеєчки Insta360. Якби. Окей, це такий комплектик, якби зарядний кабель мені вже, в принципі, не потрібен, тому що всі практично мої камери на Type-C перейшли, і в мене якби один-два зарядних кабеля дозволяють вирішити цю проблему. Це все ми ховаємо. Коли ви придбали, берете, скануєте камерою отакий штрих-кодик, переходите на офіційний сайт і тут скачуєте програму на телефон. І також я собі на комп'ютер встановив програму для Insta360 Studio для того, щоб потім переглядати і редагувати відео, яке, ну, ви не знімаєте на камері. Ще нічого не робив, якби ще тільки от отримав, якби розпаковую її. Ну і по суті все. Тут на боксі намальовані якби просто маркетингові матеріали, <laughs> інформація, коробка, що тут є всередині. Так, далі у нас є селфі-стік, хочеться його подивитись. Це коротенький, довжина його довжина 70 см, 95 грамів, це оригінальний знову ж таки. Доволі приємний по якості, логотип. Тут можна або на штатив, або на якесь кріплення, наприклад, якщо ви десь його там присоску на автомобіль, чи до велосипеду на кермо, якби зафіксувати. О, отак витягується сам телескоп, якби. Ну і тут також кріплення, різьба стандартна, як для штативу йде. Отак це може виглядати. Ну і по суті, так, в принципі, воно і буде використовуватися. Що цікаво, що цей селфі-стік, він тримається, можна з будь-якою довжиною його використовувати, тобто камера туди не залазить всередину, як зазвичай це буває, коли потрібно повністю розкласти селфі-стік, щоб камерою знімати, якби. Ну і по суті все. Що цікавого, тут є зйомна батарейка, доволі зручно, якщо ви, наприклад, знімаєте багато, або от зараз в холодну пору батарейка сідає дуже швидко, ледь не в два рази швидше, ніж зазвичай, і ви можете цих батарейок придбати там 2-3 штуки, возити з собою, таким чином продовжити взагалі час роботи камери. Важливо, вона не захотіла працювати з моєю дешевою картою, тому довелося встановити ось таку. Це Kingston V30 UHS стандарт, коротше, дуже швидкісна, з якою дуже гарно працює, до речі, DJI Action 2. Записує, якби з камери на карту переганяє доволі швидко.
І це реально зручно. Вона до 3 футів, тобто до 1 метру воду не проникне, якби, в принципі, є клавіші керування. Такий масивний корпус в порівнянні з рештою камер, що в мене були, це і GoPro, це і DJI Pocket і Pocket 2, і DJI Action навіть з екранним модулем. Оця набагато важча, така масивніша, товща. Ну, коротше, в усіх сенсах вона більша, можливо, через те, що там більше електроніки всередині, процесори потужніші, пам'яті більше. Ну, власне, так, вмикається. Що хочу сказати, що в порівнянні з DJI Action 2 мені не сподобався якість екрану. Він такий доволі зернистий, крупний піксель. Що ще цікавого? Незручне меню, неінформативне, якось складно цим всім користуватись, якісь значки, їх треба вивчити, щоб користуватися, якби, тому що, ну, хіба це по поясненням можна зрозуміти, але деякі з них вже одразу починають працювати, якби <laughs> коли натиснув пояснення і не прочитаєш. Якби. Тобто потрібно викурити інструкцію, щоб навчитися нею користуватися, але що найголовніше, чому саме ця камера, чому я дійшов до третьої версії, тому що з цією камерою у неї є режим використання, це коли ти знімаєш себе, по суті. От у мене single lens і 4К 30 кадрів, по суті, от я ще навіть не вивчив, куди що натискати. 4К 30 кадрів я можу знімати себе в влогові якісь варіанти, тобто не тільки 360 градусів відео вона пише, а ще й звичайне відео якби може записувати. Саме тому якби вибір пав на неї. 360 відео зараз підемо потестуємо. Що я ще хочу подивитися і що хочу зробити з камерою, це одягти на неї захист лінз, тому що вони тут абсолютно нічим не прикриті, і коли ти десь пошкодиш, вона в тебе впаде, чи зачепиться за гілку на дереві, чи будеш возити, класти кудись, якби, ну, то можна, грубо кажучи, викинути. Вони тут просто так не швидкоз'ємні, як на GoPro, наприклад, і, ну, це може бути горе. Коротше, ставимо захист. Отак виглядають захисні наклеєчки, вони також підписані, back, тобто задня частина, і фронт на передню частину. Тут лінзи різного, коротше, виконання, щоб не сплутати. Є також ганчірочка для того, щоб протерти лінзи перед встановленням, якби є спеціальний аплікатор такий, який можна придавити потім це все щільно до лінз, якби. І тут якби в інструкції сказано, що відскануйте QR-код, щоб подивитись інструкцію про те, як правильно одягати лінзи, що я, мабуть, і зроблю, тому що реально не хочеться викинути цей набір, доволі немало коштів він коштує. Далі, адаптер для мікрофону. Доволі цікава штука. Виробляє її компанія Sinova чи Sinova, це виробник великої кількості аксесуарів. У мене від них є, наприклад, поляризаційний фільтр для DJI Osmo Pocket 2 використовую. Ну, коротше, вони роблять багато аксесуарів. Походу, Insta360 в них взяла та й замовила перехідничок отакий для мікрофону. Отак виглядає ця малявочка. Отут вихід 3,5 мм, якби.
Тут ще вихід додатково Type-C. Ну і Type-C основний ставиться от сюди, знімається дверцята зарядного порту, і на його місце, от навіть тут зачіпки такі є на самому перехідничку під мікрофон, ставиться і сам перехідничок для мікрофона. Єдине, чого мені не вистачає, це такого кріплення кронштейну, який тут встановлюється під селфі-палку, для того, щоб можна було закріпити адаптер від самого мікрофону. Це ми, мабуть, дозамовимо трішки пізніше, подивимося, як воно буде працювати в цілому. Якби. Ну, отакий комплектик, власне, збираємо, клеїмо захист і йдемо на двір перевіряти. Власне, мабуть, найголовніша перевага цієї штукенції в тому, що ти можеш робити, що хочеш, і не дивитись кудись, куди направлена камера, чи правильно ти вибрав якийсь ракурс і так далі. Тобто ти можеш все робити, незважаючи абсолютно на цю камеру. Головне її якось тримати, та ще й тримати так, щоб це було якось непомітно. Ну, типу, щось такого, якби. Коротше, крутезно виходить, тому що ти можеш не відволікатися, займатися своїми справами, кудись їхати, відкривати. Можна навіть позбавитися кріплення за одну руку, а просто причепивши її, продається спеціальний ремінь на себе, наприклад, чи навіть поставивши просто її на штативі, а потім в додатку будеш обирати правильний ракурс. Ну, якось так. Я не дарма дуже багато говорю про ракурси, адже на своєму основному автомобільному каналі я зйомку веду самостійно, дуже рідко, просто, ну, там 0,5% колись мене знімає моя дружина, коли я, наприклад, потрібно якусь сцену зняти. Зазвичай я роблю це сам, з руки, з однієї. А інший варіант – це коли я роблю зйомку зі штатива. І дуже важливо, що саме в таких моментах, коли знімаєш зі штатива чи з руки, чи от, наприклад, я їду за кермом автомобіля, про щось розповідаю, чи про те, що там відбувається попереду, чи щось про сам автомобіль можу натискати в процесі їзди, показувати. От міг би вам сьогодні показати, як в мене замерзло лобове скло, там щось, які клавіші я натискаю на мультимедіа, щось по автомобілю, можливо, навіть про дах розповісти. І в кожен з цих ракурсів мені потрібно зупинитись, повернути камеру або робити це небезпечно в ходу і ще раз проїжджати, ще раз щось знімати, кожного разу підводки якісь робити чи ще щось. Insta360 може записувати це просто от в один якби дубль. Ви проїхали кудись в одну сторону, все знімалося, ви просто потім сідаєте в редакторі, обираєте необхідний ракурс з одного і того самого часу моменту, коли говорилося, і вибираєте, виводите його на екран для глядача, для свого. Це неймовірно круто. Ще що круто, камера має доволі непогану стабілізацію. Зараз я покажу, от як вона працює. Вона підвішена на такій собі присосочці, її трухає, отак от її аж підстрибує, але при цьому відео, я гадаю, ви бачите, що залишається абсолютно стабільним на екрані, і це реально дуже круто. Зараз сучасні технології можуть робити такі неймовірні речі. Ну, власне, це ще одна з причин, чому мені потрібна була така камера, чому я її придбав. Як бачите, от зараз можу вести розмову, якусь розповідати про автомобіль чи щось показувати, і ну, мені не треба змінювати її положення. Вона отак закріплена на присоски, і все, цього достатньо абсолютно. Це просто неймовірно круто, це розвантажує твою голову через те, що коли ти щось розповідаєш своєму глядачу, ти не відволікаєшся, ти не поглядаєш постійно на ту камеру, чи правильно ти вибрав ракурс, чи правильно вона в тебе встановлена і так далі. Ти робиш свою роботу. Але, повторюсь, це дуже важливо для тих, хто займається зйомкою самостійно. Як я, наприклад, людина одна, яка все робить і знімає, якби і монтує, <laughs> і викладає, тобто 10 в одному. Головне, не забувайте вмикати камеру, щоб отака небезпечна їзда в моменти, коли камера може відвалитися, ви ще й можете втратити те, що хотіли записати. Тому, якщо вже камерою і жертвувати, то хоча б записуйте контент. Але отакий крутий ракурс також можна знімати. Можна показувати, як в процесі роботи працюють світлотехніка в автомобілі, знімати колеса чи будь-які інші частини кузова самого автомобіля, просто встановивши камеру в одне місце і потім обираючи необхідний ракурс в самому додатку. І, до речі, слухайте, як працює звук. На дворі їздять автомобілі, трішки дмухає вітерець, слабенький, звісно, ну але все рівно якісь сторонні звуки є, і мікрофон, я ще не під'єднував радіомікрофон до неї. Тому напишіть, як вам звук внизу в коментарях. Ще, коротше, можна обрати отакий ракурс, показувати себе ще й з такої сторони. Я колись знімав на DJI Action 2, і в мене ледь нічого не вийшло з двох спроб через те, що дивишся на дорогу, а того, що в тебе знімає камера, ти не бачиш. І по факту ці кадри так і не ввійшли в фінальне відео, хоча мали бути доволі цікавими. Ну і, звісно, можна творити отакі дива, там, гратися палкою, яку, до речі, сама камера може приховувати. Це в неї знову ж таки робиться софтом, і глядачі не побачать, чим ви це все знімаєте, при цьому побачать якісь прикольні кадри, побачать те, що ви їм хочете розповісти. Зробимо тест зовнішнього мікрофону для відеозйомки, в принципі, блогінгу. Це важливий параметр. Повісив поки що радіомікрофон Rode Wireless Go, його блок на саму камеру, поки що не придумав варіанту, як його можна закріпити, <laughs> тому що кріплення не приїхало для нього, і трішки воно потрапляє якраз таки в кадр. Але, по суті, для камери 360 це абсолютно не проблема, тому що можна ракурс перевести в іншу якусь сторону. Напишіть от якраз, як вам якість звуку. От на дворі є вітерець, який дмухає, я можу бити тепер спокійно по палиці, по селфі-стіку, якби шорхати по корпусу самої камери, і при цьому не чути ніяких перешкод потім по фіналу у мікрофон. Також цікаву річ можна робити зі селфі-стіком, якщо, наприклад, от у нас зараз в Україні заборонено використання дронів, не можна політати, а автомобіль хочеться познімати. Можна закріпити на сам автомобіль, маючи селфі-стік там різної довжини, можна знімати також доволі цікаві ракурси, і те ж саме колесо, можна зняти так само автомобіль, як він їде попереду, як він їде позаду, наприклад, згори можна його навіть знімати, можна на місці познімати, типу таким чином. От зараз я підняв камеру якби над автомобілем, і можна якби робити такі типу дрон-шоти, коротше, цікаві різні <laughs> проводочки над автомобілем, і таким чином робити свої відео цікавіше. Власне, якби основна мета купівлі цієї камери якраз таки і була перекрити, якби додати якихось цікавих нових кадрів. Якби. Окрім 360 градусів режиму, у цієї камери ще є режим, ну, звичайної single lens якби, зйомки, тобто її можна використовувати як звичайну екшн-камеру, і тут вже доведеться контролювати кут нахилу, кадрування і так далі. Але завдяки якби величезному екрану, майже 2,5 дюйми, тепер це робити доволі таки легко. От я для себе навіть знімаю, тестую, от не просто огляд камери роблю, якби я для себе займаюся такими тестами, експериментами, щоб зрозуміти, як я цю камеру можу використовувати, в яких режимах. Зараз розумію, що я нею навіть огляди автомобілів можу проводити, тому що є різного роду режими, є якісний звук, тепер можна підключати, якби використовувати. Тому, скоріш за все, ця камера буде ледь не основною в моєму арсеналі. Ну, якби зараз спробую, також сідає сонечко, там вже за деревами видно. Хочеться подивитися, як вона себе показує якби в темну пору, що я можу отримати, якби, і так далі. Маю сказати, що дещо незручно, особливо на холоді, натискаються клавіші запису чи перемикання режимів. Якби. Всередині доволі зручний кут огляду навіть в режимі Single Lens, це не 360 градусів, доволі цікаво можна робити ширококутна камера. Ну, от проти сонця я якраз тестую, хочу побачити, як вона працює якби з різними такими режимами яскравості, яка в неї контрастність і так далі, чи можна її використовувати. От можна пальцями щось показувати. Коротше, це все буду передивлятись на комп'ютері і показувати, щоб вам також було зрозуміло, як цю камеру можна використовувати. Ну, власне, Якось отак воно може бути. В наступних відео не про камеру, гадаю, будете бачити багато кадрів з цієї камери, бо реально щось мені сподобалося нею користуватися. Менше заморочок, думаєш тільки про те, чим займаєшся, і не думаєш абсолютно про те, що там знімає камера. Звісно, є момент з якістю, тому доводиться знімати тільки в гарному освітленні, контролювати, щоб воно було яскравим, і контролювати налаштування самої камери в плані експозиції і витримки. А решту все, якби можна про це все забути, куди вона направлена і так далі. Звісно, якість не як у професійних чи навіть напівпрофесійних там дзеркальних камер чи чогось подібного. Ну, але що поробиш, найголовніше це перший звук, по-друге, правильний ракурс і експозиція в кадрі вашого відео. Я не є оглядачем техніки, якихось гаджетів чи ще чогось подібного, але буду вам розповідати, чим я знімаю свої відео, тому що багатьох це цікавить, і викладати на каналі хоча б такого елементарного рівня, щоб ви розуміли, яку техніку можна придбати собі, як зняти те чи це, якби, ну, власне, для тих, хто цікавиться відеопродакшеном. Тому, якби, відео, якщо було цікаве, поставте вподобайку, свої думки, якщо маєте досвід роботи з камерою 360, напишіть внизу в коментарях і не забудьте підписатись на канал. Я знімаю про своє життя, про різні історії, про свої хобі, про роботу, про взагалі все на світі на цьому каналі. На основному моєму там тільки автомобілі. Дякую, що переглядали це відео, і до нових зустрічей.